На календарі червень, і хоч останнім часом на вулиці часто дощило, але не за горами по-справжньому літня спека. Тож як підготуватись до гарячої пори та що робити, аби уникнути теплового удару, розповідаємо вже за мить.
Незабаром літня спека змінить сезон дощів, а тому не стануть на заваді знання про те, як вберегтися від теплового удару. Адже попереджений, отже озброєний. Тим більше, коли від цього залежатиме власне життя і здоров'я. З огляду на це лікарі кажуть, що варто уникати перебування на вулиці у години, коли найбільш спекотно, тобто з одинадцятої до шістнадцятої, а також мінімізувати перебування в закритих непровітрюваних приміщеннях, зокрема в салонах автівок, які довгий час перебували на сонці.
Не вживати кофеїновмісні напої в ці, в ці дні. Звичайно, алкоголь не, не употребляти, тому що він буде посилювати ці ознаки. Більше рідини пити, звичайно, холодної води, звичайно, простої кипяченої, фільтрованої води. В спекотні дні можна і два літра рідини випивати, якщо дозволяє тиск. Не вживати, звичайно, солену їжу.
Окрім того, у зв'язку з відключеннями світла у приміщеннях часто немає можливості використовувати кондиціонери та вентилятори, тому варто пам'ятати прості правила.
Провітрювати частіше, вологе прибирання приміщення. Вентилятори у нас механічні, якщо є механічні вентилятори, додатково пити прохолодні напої, морси, воду. Більше відпочивати, менше фізичних навантажень.
Своєю чергою чернівчани та гості нашого міста мають власні перевірені способи боротьби зі спекою.
Водичкою теп- холодною попити, чайок теплий попити, якийсь трав'яний, він дуже допомагає від спеки. А так, вдома сидіти.
Дуже добре переношу спеку. Взагалі нічого не роблю, п'ю водичку і все.
Душ там, э, в речку.
Переношу спеку дуже добре, я дуже люблю літо, тому мені комфортно навіть у жарку погоду.
Якщо ж проігнорувати застереження медиків, перебуваючи у задушливих приміщеннях або на палючому сонці, є ймовірність теплового удару, який виникає внаслідок порушення терморегуляції через перегрівання організму.
Головний біль найчастіше нудота, блювота, прискорене серцебиття, частий слабкий пульс, холодна шкіра, волога шкіра, слабкість, загальна слабкість, ну і підвищення температури може підніматися до сорока градусів, а навіть і вище.
Для того, аби надати першу допомогу людині з тепловим ударом, її варто вивести в прохолодне приміщення та дати попити холодної води.
Розстібнути тісний одяг, можна цей одяг намочити, можна намочити обличчя холодною водою, шию протерти вологою ганчіркою. Якщо навіть є такий засіб, як холодні обгортання, можна намочити тканину, обгорнути людину, щоб вона трошечки охолонула. Коли вже кінцівки будуть холодні, дати тоді тепленького, тепленького чаю солодкого.
Тетяна Дубіцька, теми дня, Т В А.